Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про свої останні рухи на фондовому ринку, що взагалі відбулося. До речі, ті люди, які слідкують за моїм Telegram-каналом, про це вже давно знають. Пам'ятайте, що посилання на Telegram є внизу під даним відеороликом, так що прошу підписуйтеся. Неодноразово вам вже розказував, що фондовий ринок дорогий, дорогий, цікаво, коли він впаде. У мене були, в принципі, часто такі думки. Ну, але сидячи так одного вечора вдома, в принципі, не одного вечора вдома вечором, я собі так подумав, якщо в мене є кредит іпотечний під, по факту, вісім відсотків, ну, бо я, нагадаю вам, проживаю на території Польщі, і ще багато років тому брав такий собі кредит на квартиру іпотечний під вісім і два відсотки. І собі так подумав, а можливо, давай візьму собі просто частину грошей з фондового ринку, зараз зафіксую, продам деякі позиції, які зараз виросли за останній час прям дуже сильно, які зараз сильно і сильно переоцінені, і дані гроші просто частково, тобто не всі гроші, а частково, виведу і вложу в надплату, точніше в сплату повністю іпотечного кредиту. Таким чином, по факту, сплачуючи кредит, який коштує мені вісім цілих дві десятих відсотків річних, це означає, що по факту я ті гроші заінвестую під той сам відсоток. Якщо його сплачу, то не доведеться в майбутньому платити. Ну і в принципі виставив теж опитування в Telegram-каналі, і там більшість людей теж мені відповіла, що таки так варто продати частину активів і переложити в сплату повністю кредиту. І з нового року просто вже бути вільним взагалі від любого кредиту, тим більше так само іпотечного. Ну і в принципі буквально декілька годин після давнього виставленого опитування я вирішив продати деякі активи. Багато чого відбулося і в портфелі і Freedom двадцять чотири, і в Interactive Brokers. В сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам власне про портфель Freedom двадцять чотири, де я інвестував в окремі там і ті еф і в бонди самої компанії Freedom. Покажу вам, скільки взагалі я заробив на цьому і чи взагалі було це, було це варто робити. Нагадаю вам ще раз, підписуйтеся на мій Telegram-канал, бо там досить таки актуальні дані. Все, що відбувається майже в реальному часі, викладаю там. Тут, звісно, можете побачити карту індексу ес енд пі п'ятсот, так як я вам казав, реально фондовий ринок зараз дорогий, на мою думку. Скоріш за все, я, звісно, не пророк, але скоріш за все, невдовзі повинна відбутися якась корекція, бо її прям дуже сильно давно не було. Після виграшу Трампа, це більше місяця тому, NASDAQ виріс на десять відсотків. А це реально велике значення за такий короткий період часу.
Ну і знову ж таки, давайте перейду до портфеля Freedom. Отже, можете побачити структура портфелю. Я не тільки продав всі активи, які були тут, а це порядка було на одинадцять тисяч доларів або там десять тисяч, хіба триста євро, я їх вже встиг вивести. Мене можете побачити наразі все по нулях. Чи взагалі в майбутньому буду продовжувати інвестувати в Freedom, чесно кажучи, ще не знаю, бо там ще є певні свої нюанси, але власне не з самим брокером, а з моїми документами. А докладніше то, що мені просто не хочуть видавати мій закордонний паспорт. Та не, в принципі, не тільки закордонний паспорт, але навіть паспорт громадянина України. Просто я подав і вже рік часу по факту чекаю і його далі не маю. А термін закінчується. Ну а в любого брокера, до речі, е- потрібно буде актуалізувати свої дані. А як я це особисто зроблю, якщо мені просто фізично його не віддають? Так що, чи, вар... чи далі буду інвестувати в Freedom, то, чесно кажучи, залежить. Нагадаю вам, що Interactive Brokers відкритий на мою дружину, а з жінками зараз нічого такого немає, жодних таких проблем немає, і паспорти все віддають. Це такий спойлер, можливо, на майбутній відеоролик колись про це більш детальніше розкажу. Отже, давайте вам покажу, на чому я заробив, а що продав, точніше, і скільки заробив. Перейду одразу, давайте до і ті еф під назвою V U A A. Це і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Спочатку вам покажу окремі позиції, а потім покажу, скільки загалом вдалося заробити за цих по факту, ну не знаю, сім-вісім місяців, можливо, навіть не цілих. Можете побачити і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, але це, власне, європейський акумулюючий, який дивіденди не виплачує. Е, можете побачити історію, тут сині крапки, коли я купував даний і ті еф, тобто першого липня були перші транзакції, потім виникло якесь там певне непорозуміння з мене з даним брокером, і в мене закрило тринадцять акцій, позицію просто частково закрило, я її потім знову ж таки відкупив, ну і весь цей час тримав. Тут були певні скачки, ну і можете побачити, що встиг продати двадцять п'ять акцій по ціні сто п'ятнадцять доларів тридцять центів. Зараз одна одиниця коштує сто, майже одинадцять доларів. Тут можете побачити, ну, таке невеличке, в принципі, бо це дійсно невеличке, але падіння. Тобто вийшов на такому майже своєму локальному е, максимумі, в принципі, до тих часів. Я не можу сказати, що за місяць знову ж таки не буде якогось all-time high максимального значення. Просто якщо дивитися на картину за останній час, за останній рік чи взагалі за останні п'ять років, ну то вдалося вийти на тому історичному такому максимумі. Загалом мені вдалося заробити вісім цілих сім десятих відсотка. Це загалом від суми, але якщо перераховувати в річному обчисленні, бо, нагадаю вам, купив перші акції, перші позиції, точніше, даного і ті еф в липні, то якщо обраховувати в річному обчисленні, це вісімнадцять з половиною відсотків. На і ті еф В У А А. На ще одному і ті еф ес ікс ар ві, це і ті еф на індекс NASDAQ, так само європейський акумулюючий. Можете побачити теж історію, коли я його купив, е, дві штуки там по тисячі п'ятдесят п'ять євро, а продав знову ж таки на тому історичному максимумі за тисячу двісті один євро. Загалом вдалося заробити за цей період часу тринадцять цілих вісім десятих відсотка, ну або в річному обчисленні майже п'ятнадцять відсотків. Жодних дивідендів, знову ж таки, не було, бо це і ті еф акумулюючий. Ну і ще один і ті еф, на якому вдалося найбільше заробити, принаймні, за цей період часу, це і ті еф, який називається ікс ей ікс, або і ті еф на штучний інтелект, там на напівпровідники, на, на компанії, які пов'язані, власне, з обробкою даних і тому подібне. Ну, то мені вдалося, подивіться, придбати його першого липня двадцять четвертого року, ну і продати вісімнадцятого грудня. Загалом вдалося заробити, до речі, де та вся інформація? Вдалося, ага, так, вдалося загалом на цій позиції заробити сімнадцять цілих чотири десятих відсотка або в річному обчисленні майже двадцять два відсотки річних. В принципі, непогано. Але ще крім того, в мене були облігації компанії Freedom Holding. Пам'ятайте, що облігації – це зовсім, зовсім інший інструмент. Я їх почав купувати буквально недавно. Тут теж можете побачити всю історію. Давайте я вам хочу, власне, показати на е, Freedom, тому що перейти. І тут мені буде відображатися вся інформація. Так, всі покупки, а потім продаж. Ну і можете побачити, що загалом на даних облігаціях я по факту ані нічого не втратив, але ані нічого не заробив. Ну, бо по факту на купівлі я купував, можете побачити, по сто п'ять доларів, по сто чотири долари майже. Середня ціна там була близька ста п'яти доларів. Ну і загалом можете побачити, що втратив на купівлі і продажі тридцять п'ять доларів тридцять один цент. Е, так, дані гроші мені частково повернулися, оскільки дані облігації виплачували мені дивіденди. І загалом дивідендами я отримав сімдесят п'ять доларів. Тобто, по факту, чистими, там, можливо, за вирахуванням комісії ще додатково в самого брокера, вдалося всього-навсього заробити якихось двадцять доларів. Чесно кажучи, це смішні цифри, але знову ж таки, я просто дані гроші зберіг, я їх не втратив. І це вже дуже і дуже великий плюс. Загалом, давайте вам покажу портфель у брокера Freedom, як це виглядає, Freedom двадцять чотири. Загалом в даного брокера мені вдалося заробити сімсот тридцять сім доларів на інвестиціях в і ті еф. Так то, в принципі, виглядає. До речі, за портфель в Interactive Brokers я зніму окремий відеоролик, бо там прям дуже багато чого відбувалося за останній період часу. Знову ж таки, можете слідкувати теж за даним портфелем, підписавшись на мій Telegram, третій раз нагадую, до речі. Там дійсно багато чого відбувалося. Там портфель вже доходить до шістдесяти тисяч доларів.
На жаль, чи на щастя, знову ж таки, я вже продав велику частину компаній з даного портфеля, тобто таких компаній, як Amazon, Google, CrowdStrike, Enphase, Salesforce, тобто всі компанії, по факту, якщо зараз перейду на індекс ес енд пі п'ятсот на ціну до доходу, майже всі компанії, які перевалили там за позначку ціна до доходу сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, можливо навіть сто, я їх просто позбувся. Я їх просто продав. Немає таких компаній в мене вже там, як Fortinet, Palo Alto Network. Єдина одна така з найбільших позицій, яку я лишив, це компанія PayPal. Я жодної акції PayPal не продав, у мене до сих пір є двісті сорок дев'ять акцій даної компанії. До речі, можете побачити, що вона в середньому від цілого ринку досить таки адекватно оцінена, бо з ціною до доходу на рівні двадцяти одного. Крім того, ще там на даний час, принаймні, я не знаю, чи я ще продам їх, чи не продам, є компанія е, з сектору охорони здоров'я сі ві ес, це мережа аптек, то ж не та, де, де той сектор, щось не можу знайти тут. сі ві ес, до речі, лишився в портфелі. Лишилася компанія хіба ем пі ві. Ну, і ще б хіба декілька компаній, але вони там займають маленьку частину. А, до речі, ще є шведська компанія Evolution Gaming. Її теж поки що не продав. Загалом з портфеля з Interactive Brokers, нагадаю вам, вартістю шістдесят майже тисяч доларів, я буду змушений вивести ще додатково приблизно двадцять п'ять тисяч доларів, щоб повністю покрити, закрити і забути про іпотечний кредит. З нового року е, потрібно жити буде без кредитів. Ну а знову ж таки, інвестиції будуть продовжуватися вже в наступному році, буде перше поповнення. Буду вам розказувати, в що взагалі знову почну інвестувати. Скоріш за все, це не будуть технологічні компанії, це будуть, можливо, рейти, можливо, ще якісь, якісь які більш-менш адекватно оцінені до загального ринку. Ну, бо ринок зараз реально дуже-дуже дорогий. Так що вважайте, що купуєте. Не женіться за тим, що щось росте і воно буде вічно рости. Знаю таких людей, які купують Теслу, не дивлячись взагалі на ціну до доходу рівня ста двадцяти. Це просто мені, мене, мене це просто вражає. Хто може адекватний купити таку дорогу реально Теслу? На що вони взагалі надіються? Такі ось справи, так це все виглядає. Дайте мені знати в коментарях, що взагалі про це все думаєте. Ну і знову ж таки, до зустрічі в наступних відеороликах і удачі в інвестиціях.